Мене звати Олександр Ковалевський, я учень 10 А класу. Сьогодні покажу вам кілька цікавих дослідів із білком курячого яйця, які легко повторити навіть удома. Ми побачимо, як білок змінюється від температури, лимонної кислоти, солі, спирту та навіть збивання. Хімія — це справді цікаво, особливо коли можна побачити все на власні очі. Розпочинаємо дослід номер 1. Зсідання білка при нагріванні. Прозора рідина стає білою і густою. Це зсідання білка. Так білок денатурує під дією температури, тобто змінює свою структуру. Наступний дослід номер 2. Вплив лугу та кислоти на білок. Одразу видно, білок мутніє і згортається. Знову білок згортається. Отже, і кислоти, і луги викликають денатурацію білка. Наступний дослід номер 3. Дія солі на білок. Через кілька хвилин він стає густішим і мутніє. Це також приклад денатурації білка, яку спричиняє висока концентрація солі. Дослід номер 4. Вплив спирту на білок. Додаю кілька крапель спирту до білка. Одразу видно, що він побілів і згортається у пластівці. Це ще один приклад денатурації білка, руйнування його структури. А зараз мій останній п'ятий дослід. Я збиваю білок міксером. Поступово він ставатиме білим і пухким, утворюється піна.
Це приклад механічної денатурації білка, тобто зміни його структури під дією механічного впливу. Молекули білка розгортаються і утворюють сітку, яка утримує бульбашки повітря. Саме тому білок перетворюється на пишну піну. В дослідах ви побачили, як білок денатурує.